Право, правда, мої кохані, з вами хана, ваш найкращий зірковий терор. І так дивимось. Таємниця вашого простору, яка від вас прихована, думаємо тільки про себе. Що сказати? Тут карти кажуть, що ви на себе щось багато чого взяли і взвалили в певний час. Але вже все, щось ви вже не дуже хочете це робити. Ну і це правильно, тому що ви жінки, і ми жінки, і чоловіки-чоловіки. Чоловіки. Кожна людина повинна брати на себе стільки, скільки їй комфортно нести, скільки їй задоволення. Не дуже зрозуміла вищі сили. Тайниця король Пентаклів, мабуть, не тікають на те, що таки прийде чоловік. Який візьме цю ношу на себе, і для нього вона буде в радості. Бо запам'ятайте, дівчата, чоловіки вони ростуть, коли пре преодолівають якісь перепони в житті, і це класно. А жінки ні. Вони старіють, вони дурніють, дряхліють. Тому у кого сини, у кого чоловіки, не треба їх жаліти, це для них шлях спасіння. Пиють, пиячуть, курять ті, коляться, хто якраз не знайшов цей шлях і не знайшов щастя. Оберігайте дівчат. Хлопці самі себе збережуть, не переживайте. У них безумовна любов до себе. І так, короле, король Пентаклів до вас йде. Ви ще не знаєте про це. Чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який... Е Може стати вашим чоловіком для стабільновіх відносин. У когось це одружений чоловік, бо тут вас багато. І Пара! четвірка жезлів. Він йде, щоб з вами жити під одним дахом. Зайки, щоб з вами продовжувати відносини. Вже по четвірці жезлів. Подивіться, це як у казала вже у стола чотири ніжки. Це стабільно. Це є енергія в цих відносинах. Мах, дівчата, карти кажуть, що він зараз зуміє все, по магу. Якщо він поставив таку мету, а він поставив таку мету, то, то він це зробить, тому що йому дадуть вищі сили всі карти йому в руки. І ще. І ще вісім пентаклів ви будете працювати з відносинами. Ви будете вибудовувати їх крок за кроком. Він до цього готовий, так бо він хоче з вами мати стабільні і надійні відносини, бо розбите серце зайки у нього по колісниці. Він до вас їде. Очікуйте.